Говорить Стрий. Доброго, вдалого дня вам, любі наші радіослухачі. В ефірі чергова передача міської студії радіомовлення «Голос Стрия» і з вами радіожурналіст Галина Данильців. І сьогодні в рубриці «Славні імена» вашій увазі радіонарис «Руки на клавіші слова кладу» до дня народження видатної української письменниці Ліни Костенко. Його для вас підготували завідуюча відділом юнацтва Центральної бібліотеки імені Маркіяна Шашкевича Жанна Лейбик та учні середніх шкіл номер два, шість, сім, вісім і гімназії імені митрополита Андрея Шептицького.
А й правда, крилатим ґрунту не треба. Землі немає, то буде небо, немає поля, то буде воля, немає пари, то будуть хмари. В цьому, напевно, правда пташина. А як же людина? А що ж людина? Живе на землі, сама не літає, а крила має, а крила має. Вони ті крила не з пуху пір'я, а з правди, чесноти і довір'я. У кого з вірності у коханні, у кого з вічного поривання, у кого щирості до роботи, у кого щедрості на турботи, у кого з пісні, або з надії, або з поезії, або з мрії. Людина нібито не літає, а крила має, а крила має.
Василь Мартинов. Поглянеш уперше. І справді богиня іде. Приглянешся краще, нічого нема від богині. Була між людьми, в магазинах, майстернях, на ринку. Така ж, як усі, ну така ж, як усі. У неї зачіска розкішна. Вона сама висока, струнка, на каблучках, згадує Олег Сазоненко. Іван Котовенко, полковник ес бе у. Вона має і породу, і фізичну силу. У ній гармонійно поєднане раціо та емоцію. Вона логічна людина, миттєво приймає рішення і ніколи не помиляється. Володимир Яворівський, письменник. У Ліни Василівни крутий, загонистий характер. Але жінка з таким талантом має право на все. Мар'яна Савка, поетеса. Вона абсолютно без пафосу, дуже харизматична. Дмитро Дроздовський, літературний критик. Вона надзвичайно делікатна людина, внутрішньо вразлива. Борис Олійник, поет. Вона – наш дух, наша совість, опорна величина нації. Євген Маланюк зачислив її до української інтелектуальної еліти, що є запорукою несмертності нації. Ліна – духовна суверенність, Україна в серці і мозку, поетеса справжня та ще з власним стилем.
Ліна Костенко вибрала поезію як долю і ніколи її не зраджувала. Я вибрала долю собі сама, і що зі мною не станеться, у мене жодних претензій нема до долі моєї обраниці. Поет, природний як природа, має пам'ятати, що поезія – вогонь в одежі слова, бо слово є наріжним каменем, і тільки воно дає можливість зафіксувати болі і здобутки історії народу, бо тільки слово – пам'ять і спасенність. Живий народ, що має мову. І стверджує поетеса це у поемі «Циганська муза».
Сніги паперу білі, а букви, наче проліски. Чи зійдуть, чи проб'ються, такі ще холоди. Але виходить книжка в перекладі по-польськи, із кольором печалі і голосом води. Сказати на весь світ належу до народу, котрий мене прирік на біль, на німоту. Люблю його пісні, його печаль і вроду, ненавиджу його безмірну темноту. Але ж, але ж, але ж, народ не вибирають, і сам ти, тільки брунька у нього на гіллі. Для нього і живуть, за нього і вмирають. Ох, не тому, що він найкращий на землі.
Перу поетеси належить збірка віршів для дітей «Бузиновий цар». Бузиновий цар жив зі спогадів самої Ліни Василівни у гущавині їхнього саду, і куди мама з бабусею забороняли заходити. Мав очі різні, брови грізні, кіхті в нього, як залізні. Кожне слово, бадьоре і життєстверджуюче, наповнене мудрою материнською любов'ю. Її вірші підтримують у дітях жагу до пізнання, вчать фантазувати, долати труднощі, привертають увагу до краси рідного краю, вчать відчувати духмяність рідного слова, вчать бути маленькими українцями, гордими нащадками славних національних героїв. Любіть тваринку і травинку, і сонце завтрашнього дня, вечірню в попелі жаринку, шляхетну і нохіть коня.
Дощик, дощик, ти вже злива, плаче груша, плаче слива, ти періщить заходився, соловейко застудився, а тепер лежить під пледом, п'є гарячий чай із медом.
На гілочках, на тоненьких, поки день ще не погас, сироїжки та опеньки білка сушить про запас. Так нашпилює охайно, так їх тулить на сосні і міркує, а, нехайно, ще побудуть тут мені, поки дні іще хороші, поки є іще тепло, а як випадуть пороші, заберу їх у дупло. Буде холодно на дворі, сніг посиплеться з дубів, буде у мене у коморі ціла в'язочка грибів. Але білиці не спиться, дятел стукає, тук-тук, щоб не вкрала їх лисиця або хитрий бурундук.
Вибіг місяць за діброви, погубив на вітрі брови, заховав за спину руки, ходить лисий без перуки. Смуток зорям невимовний, ой, який тепер він повний, а як був молодиком, був худесеньким серпком.
Куди ти ділась, річечко, воскресни? У берегів потріскались вуста, барвистий лук не знає твої весни, і світить спека ребрами моста, стоять мости над мертвими річками, лелека зробить декілька кругів, і очерети з чорними свічками ідуть уздовж колишніх берегів.
В дитинстві Ліна Василівна любила малювати, вчилась у студії акварельного живопису та з часом почала малювати у віршах міні-картинки, акварельні замальовки, використовуючи широку гаму кольорів. Ти закохуєшся у красу Божого світу – ліс, сад, квіти, сонце. Ти занурюєшся у природний процес створення і оновлення, у циклічність цього процесу, всіма фібрами душі відчуваєш плин часу. Світ природи для поетеси – це повернення до свого істинного «я». Саме в неї, природи, вона черпає сили для душевної рівноваги, наповнюється радістю, спокоєм, що посилює її почуття свободи.
Спинюся я і довго буду слухать, як бродить серпень по землі моїй, що над Дніпром клобочеться задуха і пахне степом сизий деревій. Та верби похилилися додолу, червоні ружі зблідли на воду, бо вже погналось перекоти поле за літом по гарячому сліду. Ще пахне сіно, ще рояться оси, ще у дуплянках солодко медам, а вже вночі на шпиньки ходить осінь, і полум'я жоржин задмухує садам.
А яка прекрасна інтимна лірика поетеси! У ній розкрито всі грані такого Богом даного почуття, як любов. Це вірність самій собі, своїм принципам, мріям, це смуток за чоловічою шляхетністю, це пошук кохання на двох, на сьогодні, на завтра, на вік. Вона не хоче говорити про своє особисте життя. Його треба мати, каже Ліна Василівна. У мене довго не складалось, а вже як склалось, я була щаслива. В найтяжчі роки, в найскрутніших ситуаціях біля мене був справжній чоловік, лицар, напрочуд інтелігентна людина. Я думаю, що це рідкісне щастя. Любов, що стрясла душу, не проминає. Михтить життя в калейдоскопі вічності. Я в твоїх очах надрукована таємним шрифтом твоєї ніжності.
Маю день, маю мить, маю вічність собі на остачу. Мала щастя своє, проміняла його на біду. Голубими дощами сто раз над тобою заплачу, гіацинтовим сонцем сто раз над тобою зійду. Ми з тобою такі безборонні одне перед одним. Ця любов була схожа на таїнство перших причасть. Кожен ранок був ніччю, кожна ніч була перед одним, кожен день був жагучим чуттям передщастя. А тепер? Що тепер? Моє серце навіки стерпне. На пожежах печалі я пам'ять свою обпалю. Якби ти знав, як солодко, нестерпно, і як спочатку я тебе люблю.
Поезія, а саме поеми і романи на історичну тему застерігають нас від втрати своєї історичної пам'яті, від втрати національної ідентичності. Вона будує мости між минулим і сучасним, пояснює минуле заради майбутнього, вчить не зупинятися, рухатися вперед у боротьбі, осмислювати невдачі, бо найбільша перемога – це перемога над власною поразкою.
Коли в лісах ревли іще буйтури, Дажбогу сонце приміряло німб, і люди чорноліської культури жили, співали, сіяли свій хліб. Які б тут не було стовпотворіння, хто б звідки не накочував сюди, а люд був корінний тут, бо коріння в такому ґрунті глибоко сидить. Тут землі щедрі, тут річок без ліку, всілякі руди в надрах залягли. І через те отак тут споконвіку життя і смерть на відстані стріли. Не допускай такої мислі, що Бог покаже нам неласку. Життя людського строки стислі, немає часу на поразку.
З історичних перипетій наш народ зберіг свою душу, мову, свою пам'ять, і це завдяки таким майстрам слова, як Маруся Чурай, що стала символом незламності духу.
Ця дівчина не просто так Маруся. Це голос наш, це пісня, це душа. Коли в похід виходила Батава, її піснями плакала Полтава. Що нам було потрібно на війні? Шаблі, знамена і її пісні. Звитяги наші, муки і руїни безсмертні будуть у її словах. Вона ж була як голос України, що клекотів у наших корогвах. Вона піснями виспівала душу, вона пісні ці залишає нам.
Буває, часом сліпну від краси, спинюсь, не тямлю, що воно за диво. Оці степи, це небо, ці ліси, усе так гарно, чисто, незрадливо. Усе, як є, дорога, явори, усе моє, все зветься Україна. Така краса, висока і нетлінна, що хоч спинись і з Богом говори.
В контексті сьогоднішніх подій з новою силою звучить вірменський афоризм з одноіменного вірша Ліни Костенко «Цаве танем». Твій біль беру над себе, печаль твоя в мені. І знову патріотично налаштовані громадяни нашої країни щодня доводять, що чужого болю не буває, і в черговий раз стверджують: ми воїни, не ледарі, не лежні, і наше діло праведне і святе, бо хто за що, а ми за незалежність. Отож нам так і важко через те. Поезія Ліни Костенко є співаною. Її співають Ольга Богомолець, сестри Тельнюк, Олександр Пономарьов, Віталій Козловський, Оксана Муха, Лілія Кобільник, гурти «Океан Ельзи», «Пікардійська терція». Поезія Ліни Костенко перекладена багатьма мовами світу, а саме «Скіфська Одіссея» сербо-хорватською, «Над берегами вічної ріки» чеською, «Інкрустації» італійською.
But also true pain soil is not necessary. Earth is not, it will be heaven. No thought, it will be done. No steam, it will cloud. This is probably true bird. But what about the man? And what about the man? He lives on the ground. I do not fly. A wing has, a wing has. They are the wings, not down. Now I and of truth, virtue and trust me. Who with fidelity in love, who with eternal aspirations, who with sincerity to work, who with generosity to care, who with a song of hope, or with the poetry of dreams. Man allegedly does not fly, a wing has, a wing has.
Nie od ludzi nie żadam siły, nigdy o nic nie błagatam życia, wszak granitu slony nie prosiły, by roza skropiła ożywcia. Ja od ludzi pragnę tylko wiary w każde słowo, jakie powiem do nich, i w spojrzeniu moich oczu szarych, gest przyjaźni niestrudzonej dłoni.
Wyrzekły oczy twoje, kocham cię, dusza zdawała swój trudny egzamin. Zda się, trącony kryształ górski brzęk, zmilczenie gasło w niewypowiedzianym. Życie pęknęło, peron pusty znów, krzyk ciszy ucho jak megafon ranił. Spod pióra zdążył spłynąć bezik słów. Zmilczenie gasło niewypowiedzianym.
Świtały nocy i mroczniały dnie, nieraz krok losu pobrzmiała wahaniem. Słowo jak słońce rozjarzało mnie, zmilczane gasło w niewypowiedzianym.
Добраноч, сонце, дякую за дзень, добраноч, сонце, дякую за стому і за лосой просвітлений ядем, і за волошку у залаце соломи, за твой світанок і за полдень твой, і за моє отчаяние поудні, за все, що вчора квет здарила свой, за все, що завтра в рост зелений пойде, за сміх дитячий, за мой зорний миг, за все, що я могу, за все, що мушу. Добраніч, сонце, дякую за всіх, хто онічив свою недябру душу, за все, що прагне пісні ді надій, що здесь у світі кров ще не пролита. Добраніч, сонце, дякую за дзень, за наболелость слова як молитви.
Вечірнє сонце, дякую за день. Вечірнє сонце, дякую за втому, за тих лісів просвітлений едем, і за волошку в житті золотому, за твій світанок і за твій зеніт, і за мої опечені зеніти, за те, що завтра хоче зеленіть, за те, що вчора встигло одзвеніти, за небо в небі, за дитячий сміх, за те, що можу, і за те, що мушу. Вечірнє сонце, дякую за всіх, котрі нічим не осквернили душу, за те, що завтра жде своїх натхнень, що десь у світі кров ще не пролито. Вечірнє сонце, дякую за день, за цю потребу слова як молитви.
Очима ти сказав мені люблю. Душа складала свій тяжкий екзамен, мов тихий дзвін гірського кришталю. Несказане лишилось несказанним, мов тихий дзвін гірського кришталю. Несказане лишилось несказанним. Життя йшло, минуло той перон, гукала тиша рупором
Несказаним багато слів написано пером, несказане лишилось несказанним, багато слів написано пером, несказане лишилось несказанним. Світали ночі, вечори дні, не раз хитнула доля терезами, слова, як сонце, сходили в тобі. Несказане лишилось несказанним. Несказане лишилось несказанним.
Коли буду я навіть сивою, і життя моє піде рякою, я для тебе буду красивою, а для когось, може, й ніякою, а для когось лихою впертою, ще для когось відьмою коброю, а між іншим, якщо відверто, то була я дурною і доброю, безборонною, несинхронною, ні з теоріями, ні з практиками, і боліла в мені іронія, всіми ліктиками, галактиками, і не знало міщанське кодло, коли я захлиналась лихом, що душа між люди виходила, забинтована білим сміхом. І в житті, як на полі мінному, я просила в цьому сторіччі, хоч би той магазинний мінімум, люди, будьте взаємно вічливі, і якби на те моя воля, написала б я скрізь курсивами, так багато на світі горя. Люди, будьте взаємно красивими.
Люди, будьте взаємно красивими.
Моя любове, я перед тобою, бери мене в свої блаженні сни, лиш не зроби слухняною рабою, не ошукай і крил не обітни. Не допусти, щоб світ зійшовся клином, і не приспи, для чого я живу. Даруй мені над шляхом тополиним важкого сонця древню булаву. Не дай мені заплутатись в дрібницях, не розміняй на спотички доріг, бо кості перевернуться в гробницях гірких і гордих прадідів моїх. І в них було кохання, як і в мене, і від любові тьмарився їм світ, і їх жінки хапали за стремена, та що поробиш, тільки до воріт. А там, а там жорстокий клекіт бою і дзвін мечів до третьої весни. Моя любове, я перед тобою, бери мене в свої блаженні сни, бери мене в свої блаженні сни, бери мене в свої блаженні сни.
Праця Ліни Василівни Костенко гідно оцінена і державою. Вона лауреат Державної премії імені Тараса Шевченка, перший лауреат Міжнародної літературно-мистецької премії імені Олени Теліги, лауреат Міжнародної премії імені Петрарки, член Європейського товариства письменників, почесний професор Національного університету Києво-Могилянська академія, а Світовий конгрес українців нагородив медаллю Святого Володимира. Та головне для Ліни Василівни, аби хто-небудь, мислею возросший, до мене часом слух свій прихилив. Творчість поетеси – приклад шляхетного служіння поезії. А інтерес до поезії Ліни Костенко не спадає, бо вона прекрасна, справжня, заряджає людей вірою в себе, очищає від скверни. Людино, бійся душу ошукать, бо в цьому схибиш, то уже навіки.
Поезія Ліни Костенко написана у ритмі дихання, її можна використовувати як камертон для серця. Відгукуються брати Капранови, письменники, книговидавці. А поет і видавець Іван Малкович порівняв творчість Ліни Костенко з пракораблем. Там сховок духу, там ясна година, комори наші, з тих запасників цілюща виринатиме калина на сотнях затаєних кораблів. А завершити наше вшанування творчості Ліни Василівни Костенко хочеться її ж словами, наповненими любов'ю до свого народу і свого краю. Для мене ж той край найкращий, де виросли крила мої.
Нагадаю, що в ефірі Стрий, і сьогодні в рубриці «Славні імена» ви слухали радіонарис «Руки на клавіші слова кладу» до дня народження видатної української письменниці Ліни Костенко. Його для вас підготували завідуюча відділом юнацтва Центральної бібліотеки імені Маркіяна Шашкевича Жанна Лейбек та учні середніх шкіл номер два, шість, сім і вісім, гімназії імені митрополита Андрея Шептицького, а також учні і викладачі Стрийської школи мистецтв. А наш час в ефірі на цьому вичерпаний. Ми дякуємо усім, хто був з нами, і прощаємося з вами до завтра. В радіостудії для вас працювала журналіст Галина Данильців. На все вам добре, успіхів і оптимізму!